І якщо мені не можна торкатись твоїх губ, то поцілую твої уста мінливим, теплим, весняним вітром. Якщо мені не можна бути в твоїх обіймах, то нехай твоїми обіймами будуть сонячні промені і окутають мене своїм мережним пледом. Коли я захочу вдихнути запах твого тіла, я буду дихати на повні груди після грозового дощу. Якщо мені не можна дослухатися до звуку твого серцебиття, я буду слухати звук потягу, який наближає зустріч закоханих. Якщо я не зможу сказати тобі, що відчуваю, то прошепочу шелестом квітучої сакури та прилечу до тебе диким, відлюдькуватим голубом.